Дорогі, сьогодні я зробила рецепт нового салатику. Значить, дивіться, тут чесничок, зелень, рукола, листочки, гіркоти, льон, насіння соняшника, запечений бурячок і запечені яблучка. Це все дуже корисно, це джерела клітковини, біологічно активних речовин. І я зробила ось такий класний соус. Це і оливкова олія, лимончик, трошки меду і сок ожини. Взагалі в рецепті було сок лохини, але я дала сок ожини. І зараз ми це все будемо, цей соус будемо змішувати з цією красотою. Детальніше про те, в чому користь цього салатику, в мене на каналі. Так, дорогі, соусик я вилила і зараз це акуратно перемішую. Ну, цей салатик надзвичайно корисний для вашого кишківника, і ваші бактерії скажуть вам велике-велике дякую. Дуже. Зараз будемо пробувати. Ой, просто неймовірна смакота, щойно попробувала ложечку.